Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Там ніхто з дорослих не підглядає? Сподіваюсь, ні, хоча, звісно, що не вірю жодному вашому слову. Частина кордону України проходить по морю, прямо по пляжу. І от більшість українців, більшість наших добрих співвітчизників, не тільки дітей, але навіть і дорослих, люблять їздити відпочивати на море. От всі люблять їздити відпочивати на море, на той кордон України, який по морю. І мало хто любить їздити відпочивати на сухопутний кордон, скажімо, на кордон, де Харківська область межує з Московією. От там ви можете пройти багато кілометрів вздовж цього кордону з Московією і не побачити жодної парасольки, жодного шезлонгу. Ніхто там не лежить, не загоряє, ніхто не насолоджується видом протитанкового рову, там є в кількох кілометрах протитанковий рів. Ніхто там не фотографується біля паркану, який нібито мав збудувати Яценюк. І так і не добудував. Але де ж він є? От не люблять вони туди їздити на цей кордон, хоча й сухопутний. А чому? Чому вони дорослі і чому ви, діти, не любите їздити відпочивати на сухопутні кордони, а на морські любите, на море? А тому що нашими сусідами через морський кордон є риби, а через сухопутний кордон є москалі, або поляки, або румуни. І ще дехто любить в гори. В гори там теж у нас частина кордону проходить по горам. Але там нам здається, що нашими сусідами є птахи, а зовсім не мадяри. І от тому ми любимо іноді відпочивати навіть і в горах. На жаль, Україна, і це я мушу вам сказати по секрету, не є островом. І тому у нас є сусіди. На жаль, сусіди. І це найбільша наша біда. Мати сусідів – найбільша біда. Але коли-небудь Україна, поза сумнівом, буде островом, і наше з вами завдання – це зробити, досягнути цього. І у нас уже більше не буде сусідів. Про москалів ви все добре знаєте. В них потрібно стріляти. А от є поляки. Поляки – це теж прикрість. І коли-небудь між нами і ними теж буде море. Але зараз поки що немає. І Наші предки з вами десь іще в 17 столітті так зненавиділи цю Польщу, так вона нас дістала, що вони кинулися в обійми Москви. Думали, хоч там можна відпочити. Там стало гірше. І от зараз ми всі так зненавиділи Москву, що готові кинутися ледь не в обійми Польщі, чи що там далі, на захід за Польщею. Але в цьому є небезпека, адже там може виявитися не краще, ніж під Москвою. І тому краще б там би було б море, а не Польща. І за Польщу треба знати, поляки дуже не люблять нас, українців. От поляки нас, українців, не люблять значно більше, ніж ми не любимо поляків. Але ми не любимо поляків справедливо, а поляки нас не люблять дуже несправедливо, тому що вони дуже злі. І вони не такі злі, як москалі, поза сумнівом. Москалі – це Москва, це взагалі ракова пухлина. Поляки – це все-таки етнос, і у них дуже багато, окрім всіх їхніх негативних якостей, у них є дещо і добре. Але краще б між нами і ними було море. Моря немає, і ми повинні знати, що якщо останні 500 років поляки нас ненавидять, зневажають і хочуть, щоб ми зникли, то швидше всього наступні 500 років буде так само. Вони будуть нас недолюблювати і хотіти, щоб ми зникли. Тому що старі сенси не вмирають, коли народжуються нові, вони накопичуються. Оця от нелюбов залишиться з нами назавжди, браття і сестри. І так було під час Флорентійської унії, коли добрий папа Римський вирішив об'єднати католицизм і ортодоксію і уклав Флорентійську унію заради, поза сумнівом, захисту Константинополя, але і в тому числі для того, щоб допомогти бідним чадам своїм українцям. Але поляки відкинули Флорентійську унію, вони не захотіли її, вони зневажили її. І от, на жаль, нічого з цього не вийшло. І Константинополь був зданий з тієї причини, що поляки і такі самі угорці, і багато хто інші, і німці відкинули Флорентійську унію. І з Україною були всякі негаразди, а згодом і з Польщею. І так само презирливо поляки ставилися і до наступних церковних уній, їх там було іще 2-3 штуки, тому що вони не любили українців. Нещодавно одна наша подруга, вона римокатоличка, поїхала в Мелітополь. От розумієте, Мелітополь, не у Львів, не у Дрогобич, вона поїхала в Мелітополь. І пішла там на службу до греко-католицької церкви. І от тамтешні римо-католики, священники, позвонили і сказали, що до нас ти вже можеш не приходити, ми не пустимо тебе, тому що ти пішла до греко-католиків. Греко-католики взагалі підпорядковуються папі римському. І папа римський, і католицька церква визнає греко-католиків як своїх чад. Але поляки, будучи вірними Римо-католицької церкви, не визнають нас за братів.
Тамтешні мелітопольські римокатолицькі священники, які їй дзвонили, на жаль, були поляками, і вони зневажають греко-католиків, вони не люблять нас. І цим самим вони ставлять під сумнів навіть святішого папу Римського. Я розумію, що цього папу Римського можна поставити під сумнів, він соціаліст. Але вони ставили і під сумнів його завжди, і в 15 столітті, в часи Флорентійської унії, і в 19 столітті, коли вони знущалися над українцями-греко-католиками, і пізніше, і пізніше так воно, на жаль, було, тому що поляк злий. У нього є багато чому повчитися, і поза сумнівом з ним доводиться дружити, поки він відсиджується за нашою спиною, поки ми протистоїмо і наші хлопці вмирають перед москалями, поляк в цей час намагається вдарити нам в спину, не тому, що він не боїться москалів, дуже боїться, а тому, що він нас ненавидить більше, ніж він боїться москалів. І ми самі цьому сприяємо. Ми самі цьому сприяємо, що вони нас не люблять. Адже вони могли би нас і любити, якби ми трошечки кусалися. От римо-католицький єпіскоп Львова Мокшицький, поляк, поза сумнівом, вони чомусь Рим нам сюди присилає постійно поляків, заявляє, що війна на Сході – це кара нам за волинську різанину. І от він, цей Мокшицький, не висланий українською владою, він, цей Мокшицький, не посаджений в тюрму, він не об'явлений персоною нон-грата, та йому навіть підсрачника не дали там у Львові, львівські патріоти. Він почуває себе абсолютно комфортно, цей Мокшицький. А тепер уявіть, щоб який-небудь православний єпіскоп, українець в Польщі, так само пресі в інтерв'ю польській газеті заявив, що волинська різанина – це божа кара полякам за пацифікації і за осадництво. Адже вони знущалися в ХХ столітті, вони били наших предків, пацифікували тих, хто хотів мати українські школи і українські читальні. І вони проводили політику колонізації, витіснення українців з Волині, з Галичини. Тобто вони хотіли, щоб там не було українців, а хотіли заселити все це поляками. На Волині і в Галичині їм не вдалося, але в Надсянні здалося. І польська держава в 46-му році, за допомогою Сталіна, безумовно, виселила всіх українців з Надсяння за 2 дні. Там було величезна кількість жертв, це було щось на зразок сталінської депортації, тільки здійснена вона була поляками. І українці і зараз туди не допускаються.
По сьогоднішній день вони не покаялися за це. Розумієте, можливо, і не тільки волинська різанина, і ще що-небудь буде Божою карою нашим братам полякам. І я так підозрюю, що цією Божою карою для них знову будемо ми, як це бувало уже неодноразово в нашій історії. Дуже не хочеться бути Божою карою. Це боляче бути Божою карою, це неприємно бути Божою карою. Але поляки дуже хочуть, щоб ми стали для них Божою карою. І ми маємо час для того, щоб потоваришувати. А потоваришувати ми можемо тільки в тому випадку, якщо Мокшицький буде висланий, якщо оці от ксьондзи, які відмовляють греко-католикам причастя у своїх храмах в Мелітополі, будуть заарештовані. Або, принаймні, якщо їм дадуть підстрачник. Так воно буває, я посилаюся на власний досвід. Колись в 1990 році, ви не вірите, що такий час колись був, це було вже після потопу, а не до. Але були такі стародавні часи, і називалися вони 1990 рік. І от я тоді ще був майже такий самий, як ви, хлопчики і дівчатка. І ми зуміли влізти в якесь там католицьке паломництво і поїхати в Прагу на Різдво, на католицьке. Там зі мною був зірка всесвітнього броварського телебачення Славко Артеменко, він тоді ще був добрий. Це зараз він злий. Чи поляки його зробили таким злим? Але тоді він ще був добрий, і такий маленький, і такий красивенький. І там були іще пару українців, і от ми доїхали до цієї Праги на автобусі, і там якась була величезна сходка, тисяч 100 католицької молоді в цій Празі з усього світу. Я вперше був за кордоном, дивився на це великими очима, і там така продавалася кольорова вода в таких пластикових пляшках. І було багато всяких інших чудес, і у мене було $1,5. І ми були дивно одягнуті. Я був в такій монгольській шапці, Славко був в шкіряній куртці, шкіряному пальті, яке дісталося йому від прадідуся. У нього прадідусь, я підозрюю, був чекістом, от у нього дісталося це. І нас приймали за чорногорців, коли ми намагалися відбирати гроші у мінял. А жили ми всі в спортзалі якоїсь школи. От нас запіхнули, і там було двоє-троє українців, а всі решта були поляки, і трошечки було там пару угорців, і ще когось, але більшість це поляки. Там їх чоловік 200 всі спали в повалку в цьому спортзалі, а вдень мали нібито ходити до церкви, а ми ходили на екскурсії. І І тут 1 січня. Я згадую, що це великий день, це день народження Степана Андрійовича Бандери. І це треба якось відзначити, думаю я. І я пройшовся по всіх, де там хто заховався, і ми всіх зігнали, всю цю от публіку, яка там була, всіх цих хлопців і дівчат, всіх цих молодих людей зігнали в їдальню і там влаштували молебень на честь славної пам'яті Степана Андрійовича Бандери, the leader of the Ukrainian nationalist and all progressive people, сказав я їм. І вони всі молилися разом з нами. У мене, знаєте, я майже не змінився відтоді. Я залишився такий самий, як і в молодості. От в молодості у мене була жахлива, жахлива англійська вимова. І зараз точно така сама. Все-таки приємно відчувати себе молодим. Коли до поляка правильно підійти, він помолиться з нами разом за Бандеру. Просто потрібно, щоб в кишені у вас був ножик, і тоді все буде добре. Тому що так воно працює взагалі-то в світі. А от зараз от і Мокшицький, римокатолицький єпископ Львова, поляк, поза сумнівом помолився б з нами у Київському Володимирському соборі за Степана Андрійовича Бандеру, якби от ми з вами всі ставилися до наших братів-поляків з такою самою любов'ю, як я колись в Празі. І це треба робити, розумієте? От вони розуміють тільки силу. От нас вони сильно не люблять. Поляки взагалі гармонійні люди, вони, скажімо, різносторонні, вони однаково не люблять всіх своїх сусідів так само, як не любимо всіх своїх сусідів ми. Але от нас вони зневажають, а німців бояться по сьогоднішній день. Вони бояться німців по сьогоднішній день. Вони зробили німцям багато поганого свого часу в Данцизькому коридорі там і так далі. Ставилися от дуже погано, саме тому німці не брали їх навіть в СС. Розумієте, коли тебе не беруть в СС, в Waffen-СС, то це означає вже найбільш низьке падіння. От гірше і менше цього не може бути. От розумієте, на відміну від українців, поляків не брали навіть в Waffen-СС. Тому якості поляків трошки перебільшені насправді. Але менше з тим. Поляки судять по нас, по українцях, зараз, на жаль, не по Санті, не по Да Вінчі, не по Тихому, не по Яні Зінкевич, не по УДА, не по 8-му батальйону УДА. Вони судять по українців, коли дивляться на українських гастарбайтерів. От розумієте, у нас же теж, на жаль, Є якась кількість людей з рабською психологією. Ці от нещасні люди їдуть працювати до москалів, а частина їде працювати на поляків. Розумієте, після всього цього, після оцих от 500 років, після того, як поляки ввели кримінальну відповідальність за прославляння лідера всього прогресивного людства Степана Андрійовича Бандери, їхати працювати на поляків, це, дяка Богові, що цього не бачив, що про таке не здогадувався Гіммлер, інакше б нас би не взяли б в Waffen-СС, як не брали поляків. Так ось, вони судять за українців от саме от по цих от людях. По цих. Але за цими людьми, браття поляки, якщо хто-небудь дивиться, приїдуть хлопці от зі Сходу, от ті, які воюють на Сході, стає більше і більше і більше народу, і поки ви там вправляєтеся в гендлярстві, українці вправляються в війні. На жаль, у нас багато гастарбайтерів, але воїнів стає дедалі більше. І от за цими гастарбайтерами приїдуть воїни. І я думаю, що тоді ваша думка про нас, українців, поміняється. І думка тих українців-гастарбайтерів, які їздять працювати на поляків, теж поміняється. Думаю, що вже треба задумуватися про те, щоб впровадити такий собі фонд Бандери, наприклад. І кожна наволоч, яка їде працювати на поляків, поза сумнівом, має відраховувати хоча б десяту частину зарплатні в фонд Степана Андрійовича Бандери. Треба примусити. Розумієте, свого часу італійці, які працювали в Сполучених Штатах, відраховували частину зарплатні в фонд Коза Ностри. А зараз українці, які працюють в Польщі, поза сумнівом мають відраховувати частину зарплатні в аналогічний фонд Степана Бандери. Щодо тих, які їздять працювати на москалів, я думаю, що тут мова має йти не про 10%, а про 90%. Але це менше з тим, це інша історія. І зараз ми про поляків, які роздають карту поляка на Галичині дуже активно. Має бути впроваджений закон, і я думаю, що Оксана Корчинська ближчим часом подасть такий законопроект, принаймні ми будемо її про це просити, щоб отримувачі карти поляка позбавлялися українського паспорту і отримували карту українця. Карта українця – це дуже добре, це можна жити і працювати в Україні, можна отримувати навіть освіту, скажімо, професійну, технічну, але от не можна голосувати, тому що носій карти поляка, поза сумнівом, не може голосувати. Носій карти поляка після того, як поляки прийняли антиукраїнське законодавство, не може бути українським громадянином в прямому смислі слова. Він може бути підданим, носієм карти українця. От у нього буде карта поляка і карта українця.
І в залежності від обставин він буде показувати чи ту, чи ту. Це було б нормально, браття і сестри. До цього має йти. Польська економіка, поляки добре прилаштувалися, в принципі, вони здібні люди. На жаль, вони дечому навіть здібніші, ніж ми. Вони вміють налагодити стосунки з Євросоюзом краще, ніж ми якось. І от все польське чудо – це величезні мільярди Євросоюзу. Величезні гроші заряджаються. От два основних реципієнта у Євросоюзу – це Греція. От греки отримали там щось, я не знаю, 300 мільярдів доларів за останні роки від Євросоюзу. І поляки десь дуже багато, більше 200 мільярдів євро. І от вони там надувають щоки. Але я вам скажу, що при таких бабках, я думаю, що можна почувати себе. Але ж ці бабки, чому їм дані? Тому що їхніми сусідами зі Сходу є українці, а за українцями прямо москалі. Тому що в Євросоюзі сильно полюбляють поляків, але українців полюбляють іще менше. І от чомусь їм оці от гроші дали. Не тому, що вони такі хороші, тому що значно кращим народам таких грошей не дають. От українці значно кращі, ніж поляки, але ж нам не дають таких грошей. Щось тут не те, щось тут нечисте. З цим треба розібратися, браття і сестри. І в чому суть справи? В чому суть справи? Суть справи в тому, що потрібно мати трошки національної зрозумілості. Отут наші брати-поляки мають рацію. Я завжди думав, а чому зберіглися оці от народи, які теоретично не мали би зберігтися? От невеликі народи, скажімо, або порівняно невеликі народи зберігаються дуже довго. А ми весь час на грані існування. От ми весь час боїмося, що можемо не вижити. Могли не вижити в ХХ столітті, і зараз побоїмося, що можемо не вижити в ХХІ столітті. А от я дивлюся на всіх цих євреїв, асирійців, асирійці, там, я не знаю скільки, кілька сот чоловік в світі, там, чи кілька тисяч чоловік в світі. Вони живуть дуже довго, так довго не живуть, а асирійці так довго живуть. Я побоюся, що ці кілька тисяч людей переживуть 40 мільйонів українців. А чому? А подвогідна національна зрозумілість. Розумієте, для чеченця тільки чеченець є людиною. От всі інші для нього це якась от прикрість, необхідна прикрість, скажімо так. От. Але тільки чеченець є вповні людиною. І тільки думка чеченця важить. А ваша думка не важить, а думка чеченця для чеченця важить, а ваша ні.
І для корейця тільки корейці добре пахнуть. От білі пахнуть потворно, з ними неможливо. Тільки кореєць пахне добре. Для євреїв тільки євреї належать до обраного народу. Розумієте, навіть тоді, коли євреїв гнали і мучили, тоді, коли не повертали їм відсотки, коли, скажімо, <clears throat> намагалися обдурити їх на товарі. І от коли він принижувався, він все одно розумів, що він належить до обраного народу, і що він єврей, навіть тоді, коли це було сильно невигідно бути євреєм. Вони зберіглися саме тому, вони зберіглися в розсіянні. Розумієте, в чому суть кашрута? Що якщо язичник їв з цієї тарілки, то без тієї тарілки їсти вже не можна. Не можна їсти за одним столом з язичником. Не можна розділяти з ним їжу. Тому що от є євреї, а є от весь інший світ, який є прикрими язичниками, і з ними не можна. І з одного боку язичники можуть і злитися, скажімо так. Язичникам притаманно злитися. Але з другого боку вони вижили саме тому. Саме тому, що було таке ставлення. Не можна їсти з тарілки, з якої їв язичник. В цьому суть кашрута. І вірмени. Вірменів гнобили турки дуже довгий час. В принципі, вони, вірмени, мали періоди величі, мали періоди гонінь, але вони були, скажімо, другорядним народом в Туреччині, не зважаючи на те, що часто були багатшими, ніж турки, і обіймали доволі високі адміністративні посади. Але це все одно упереджене ставлення зберігалося. Але вони вижили і в Туреччині, як вони виживали, і при персах, як вони виживали, тому що вони дуже чітко розуміли, хто вони є. Тому що подивогідна національна зарозумілість з'єднувала їх навіть тоді, коли вірменином було бути невигідно, коли краще було прийняти іслам і йти далі. Турки приймали, турки така от публіка, що їм де в певні моменти було наплювати, якого ти походження. Прийми суфійський іслам і просувайся по цій от драбині, назвись турком зрештою. Забудь, що ти вірменин. Але навіть в ті моменти вірмени розуміли, що навіть коли сильно невигідно бути вірменином, не бути вірменином просто неможливо. Ми маємо оце от взяти, розумієте, ми маємо згадати, що українці найкраще, що тільки думка українців важить, що які б там не були наші сусіди, але тільки в очах цих сусідів ми можемо побачити власне відображення. Що що б там у нас не було всередині нашої нації, але краще цієї нації не існує. Що не жити всередині цієї нації, не спілкуватися з нею неможливо, огідно, неприпустимо, принизливо, негідно ніяким чином.
Що як би не здавалося, наші сусіди, близькі і далекі, в чомусь перевершують нас, це перевершення тільки за наш рахунок, тільки за рахунок того, що нам не давали. Але насправді всією цією частиною світу, десь приблизно по екватору, мають керувати українці. Тому що тільки так це працює. Якщо у нас не буде, нація не визначається кордонами, не визначається валютою, не визначається навіть збройними силами, законодавством, Конституцією, Кримінальним кодексом, вона визначається тільки національним почуттям. Національне почуття, не обманюйтеся, брати і сестри, це не про те, як бути всім братами, це не про те, як визнавати переваги інших, це не про об'єктивність. Національне почуття – це про те, що тільки ми гідні і тільки ми найкращі, і що тільки думка наших співвітчизників може бути для нас важливою, і слава – це те, що вважають славним і гідним ті, хто навколо такі самі, як ми, ті, хто навколо нас. По-іншому не працює. По-іншому треба бути громадянином світу. Гастарбайтером. Знаєте, хто такий громадянин світу? Унтерменш, гастарбайтер. Працюйте на поляків. Якщо ви хочете працювати на поляків, то притримуйтеся ЛГБТ-ідеології. А якщо ви хочете бути українцем, будьте національно зарозумілими. По-іншому, хлопчики і дівчата, це не працює. Амінь.